Надо, щоб м'ясо було добавляти.
Всім доброго дня. Є такі курочка така порізана. Як, до речі, її порізати на такі шматочки, є відео, я оставлю посилання під цим відео. І в нас сьогодні буде е, блюдо а-ля чахохбілі. Зараз будемо обсмажувати оцю курочку. Вона трошки просмажиться. І потім перекладемо овочами. Будуть помідори, гіркий перець обов'язково, цибулі багатенько, перчик салатний. І у нас капусточка кольорабі. Теж, я думаю, вона хорошо протушиться. Ага, часник. Часник, цибуля, перець це з огородика. І гіркий перець теж. Він, звісно, не дуже гіркий, але цей.
І томати деякі.
Томати теж з огорода. Е, попрошу зразу поставити цьому відео лайк, вподобайку, а то потім забудете і буде, буде воно не, не лайкане. Викладаємо. Ну, такі шматочки десь як гомілка, бачите? В принципі, тут тільки стегно пополам розрізане і крила. І ото перший шматочок то від грудинки. Три крила, тому що це не в курки три крила, а це було дві курки було. Одне крило вже з'їли. І так, обсмажується і поступово те обсмажиться, а потім все. Дуже смачне таке блюдо, не дуже складно його готувати. А, і спеції сюди потрібно буде додати, я покажу які. Зараз будемо перевертати на іншу сторону, але обережно, бо курка це така, таке м'ясо, що воно олія стріляє. Ідеально її робити десь на вулиці. В квартирі є певні незручності.
Який колір красивий.
Дивіться, який колір підрумянений зразу. Він такий же ж і лишиться. Тільки вона буде тушкована в, в, в соках, соках, які дадуть нам овочі. В цьому і фішка цього блюда. Зараз ті шматочки, які обжарились, викладемо, а чергову порцію, там два крила і стегно покладемо. І так само обжаримо. Ну, з кожної сторони десь хвилинки три, можливо, більше, ну, п'ять. п'ять, може сім. Будете дивитись, смотря, який у вас вогонь, який у вас, яка у вас курка. Тобто за всім потрібно слідкувати. Для цього на кухні і потрібен повар. Обсмажилась друга порція. Ось такий вигляд мають, бачите. Гарний підрумянений наші шматочки курочки. Нарізаємо овочі наші, ну, не дрібно, так крупненько, бачите. Цибуля, перець. Кільцями, ви бачите, так десь толщиною майже по сантиметру. Так, перший шар овочів. Це я куштую капусту кольрабі. Ніколи не їв, ось така. М, смачна. Схожа на качан капустяний. Так, перший шар. А помідори потім зверху будуть, да?
Та ні, один кину.
Один зараз ще помідор. Так, ми посолили овочі, поперчили, додали туди тим'яну і викладаємо шар нашої курочки. Хто ще не поставив лайк, то поставте лайк, зробіть репост. Хто не підписаний дивиться, то можете підписатись і будете дивитись рецепти. Такі прості, смачні. Так, курочку теж солимо. Добавляємо майоран.
Тім'ян, не майоран. Тім'ян і перець молотий. І тепер зараз наріжемо овочі і будемо викладати верхній шар. І ще щось ми додамо. Лавровий лист не треба? Лавровий лист не треба. І є така ось у нас приправа для курки. Там суміш різних спецій, які. І вона дуже, ну, додає смаку. Ми вже нею користувалися. Ой, запах такий гарний. І далі нарізаємо наступний шар. Ті овочі, половина там вже є внизу. І друга половина зараз вкриємо курочку і зверху оці помідори. Всі ці овочі зараз пустять сок. І в цьому соку буде тушитись наша курка. Скільки буде тушитись?
Час.
Десь годину. Ну, як кажуть, до готовності, але годину вона має там побулькати. Підливка, яка там, ну, останеться чи образується, можна додати в різні там гар- гарніри. В рис можна додати і полить, сочевицю, булгур, там, кускус. Хто їсть там інші, може, якісь каші. Можна сміливо поливати, і воно додасть. Так, гіркий перчик. Треба. Цю страву можна їсти з гарніром з якимось там, ті ж самі макарони зварити. Саме просте. А можна в якості гарніра будуть у вас тушковані овочі. Тобто щось курка віддасть овочам, щось овочі віддадуть курки. І таким чином вийде у нас смачне блюдо а-ля чахохбілі. Чому а-ля? Ну, тому що, мабуть, це не зовсім те, що готують ті народи, які придумували. А може і такий варіант є. Ну, у нас трошки адаптований, звичайно, до нашої країни. Так, помідорчики викладаємо зверху. Ну, а так, щоб вони, як кажуть, в один, в один шар. Там зараз ще доріжемо один помідорчик. Отак вкриваємо. Накриваємо кришечкою, вмикаємо повільний вогонь і на годину забуваємо.
Нічого перемішувати не треба.
Ні, не мішай.
Це, це блюдо не, міш, не перемішується. Так, зверху ще посолимо. Добавимо. Уже не будемо додавати, да? Спецій там досить. Просто посолимо овочі.
Будем, будем, тільки дрота.
А, паприки зараз додамо гіркої. Чи що це таке? Приправа, а ну покажи.
Чисто грузин.
Приправа з аджики якраз для цього блюда вона пойдет.
Саджики.
Саджики, я так і сказав. Е, зараз уточню. Це приправа не з аджики, а саджики, так називається. Саджики приправа. Бач, а я думав, що це якась висушена аджика. Саджика називається. І паприка чилі. Ну, так як це блюдо східне, то воно повинно бути вогонь. Красиво і пахне. Чуєте, як воно зашипіло? Зараз хвилин п'ятнадцять на такому вогні, щоб пустило воно сок. І тоді прикручуємо і ставимо таймер на годину. Пішов неймовірний запах. Дивіться, овочі, бачите, пустили сок. Все, тепер прикручуємо. І годину воно тушкується. Чахохбілі готове, бачите, воно трошки всілось. Там дуже, ой, смачно пахне. Курочка зготовилась. Овочі стушились. Не можу балакати. Хто не поставив вподобайку цьому відео, то робіть.
Круто.
Дивіться як. Ех, зараз будемо їсти. Смачного вам. І, і того в мене получився такий собі день грузинської кухні. Чебурек,
Чахохбілі.
чахохбілі. Бачите, яке воно. Так і каже, з'їж мене. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Смачного.